Мир вам, дорогі шановні кам'янчани. Кожен з нас знає, що нас сьогодні об'єднало. Яка ситуація сьогодні в нашій державі. Я знаю, що кожен з вас, кого не запитай, як справи. І відповідь: ти що не знаєш, не сплю, не їм. Це мене радує, що кожному з нас не байдуже життя наших громадян. Я не знаю, сьогодні хтось дивиться серіали чи всі дивляться новини. Но радив би вам більше заглядати в Біблію. Там точно є всі новини. В цей період ми з вами разом переживаємо досить нелегкий час. Люди живуть сьогодні в страху. Скажіть, що ні. Люди сьогодні живуть, не мають впевненості, в безнадійності, в розчаруванні. Навпаки, в період Великого посту ми б мали думати про свої взаємовідносини з Ним, з Господом Богом, взаємовідносини один з одним. Но тривоги, які ми переживаємо, заставляють нас думати щось інше. Люди задають сьогодні питання, що буде завтра? Що буде завтра? Яке далі життя? Що нас очікує? Я сьогодні хочу звернутися до нас, як до християн. Всі ми християни є, незалежно від віроісповідання. Всі ми читаємо Біблію, і там написано: не силою і не міцю, а духом моїм, каже Господь. Ми духовні люди і знаємо, що боротьба наша не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. Сатана, який опутав сьогодні життя багатьох людей. Люди сьогодні, як ніколи раніше, заговорили та роблять наголос на сильний дух. Не один раз чув з уст міністра оборони, каже, не головне армія, танки, зброя, а сильний дух наших людей. І це дійсно є правда. Сьогодні задай собі питання, наскільки сильний дух в тебе? Чи тривожиться він? Кому він піддається і на що він розраховує? Порушено заповіді Господні. Не вкради, не обманюй, не вбий. Друзі, я думаю, що ви зі мною погодитеся. В нас вкрали, нас обманули і нас вбивають. Повертаючись до Біблії, ми читаємо слова, які Ісус Христос перед своїм Вознесінням залишив для всіх нас. Що Він сказав, можливо, ви згадаєте? Перед Вознесінням Він сказав: мир залишаю вам, мир мій даю вам, живіть в мирі.
Будьте в мирі. Моє бажання для нас сьогодні залишається те, щоб ми завжди перебували в мирі, який залишив для нас Господь. Слово Боже, якщо ми зібрались тут християни, робить наголос: будь миротворцем, де б ти не був на своєму робочому місці, в загальному транспорті, будь миротворець. І громада церкви Xристиянин завжди виступає та підтримує мир. Молимося, і наша молитва була, є і буде, щоб Господь зберіг державу Україну від кровопролиття. За єднання всіх нас, як українців, незалежно якою мовою сьогодні ти розмовляєш. Ми ніколи, хочу підкреслити, ніколи не будемо підтримувати насилля та виступати проти безладу і незаконних дій. Ми, як громадяни, не маємо права залишатись осторонь в цей нелегкий час для нашої держави. Звертаюся до всіх з великим проханням продовжувати, продовжувати далі і далі щоденно молитися за мирний вихід з ситуації, яка склалася в нашій державі. Молитва – це сила, яка розбиває будь-яку неправду. Я думаю, що ви зі мною будете згодні. Один молитовник, один праведний може зробити, ніж вся армія. Я не хочу сьогодні наводити багато безліч прикладів, які описує Біблія. Давайте будемо утримуватися від емоцій. Будемо утримуватися від емоцій, агресій, підтримуючи спокій та життя в мирі. Молитися за мудрість для наших чиновників, які сьогодні при владі. Не проклинати, зрозумійте, не проклинати, а благословляти в цей нелегкий час, щоб Господь їм дав мудрості приймати правильне рішення, щоб ми з вами разом всі мали життя тихе і спокійне. В єднанні наша сила. Слава Ісусу Христу і слава Україні!